Щоб любити, треба знати, а щоб проникнути в таку тонку й неосяжну, величну й багатогранну річ, як мова, треба її любити, писав Василь Сухомлинський. Від любити до знати усього півроку, запевняють активісти громадської організації «Відродження Сходу», які знову відкрили безкоштовні курси української мови у Сєвєродонецьку. Займатиметься група в міській публічній бібліотеці. На перше заняття прийшло тридцять сім охочих, а це майже в половину більше, ніж минулого року.
Те, що виявили бажання вивчати українську більше людей, це говорить про те, що українська популярна, що, ну, що це дійсно затребувано в нашому місті, на Луганщині.
Олена вивчала українську ще у школі. Зазначає, хоч населення Донбасу в переважній більшості російськомовне, кожен українець зобов'язаний знати рідну мову.
Розмовляти українською я можу, я ще її пам'ятаю, але оскільки немає практики щоденної, то доволі важко інколи підібрати слова. Тож я прийшла сюди, щоб поновити свої знання і так розширити словниковий запас, ну, познайомитися з цікавими новими людьми.
А от Микита ще навчається в інституті.
Ну да, надо подтянуть знания, да, вот.
Каже, курси ці допоможуть йому підготуватися до екзамену.
Если я живу на Украине, да, должна уметь разговаривать, ну, на своем родном языке. И вторая причина, то, что поступать нужно в университет на пятый курс, и вот пытаюсь подтянуть свои знания.
Навчатиметься група шість місяців один раз на тиждень. Викладатиме українську філолог Ганна Саган.
Методику і програму ми, скажімо, складаємо самі з нашої групи, бо рівень тих, хто приходить навчатися, дуже різний. Хтось вже розмовляє українською на якомусь рівні, а хтось ще навіть починати хоче з алфавіту. Тому все складається на наших уроках, на наших заняттях. У нас, звісно, є і підручники, є програма, це все є, але користуємося ми дуже побіжно цим, бо саме учні, вони формують цю програму і вони самі пропонують, що б вони хотіли дізнатися, щоб для себе відкрити, які проблемні питання для них, тому саме так формуємо.
Перше заняття було вступним. Учасники курсу познайомилися один з одним та визначили загальний рівень знання української мови в групі.